Харківський міжобласний спеціалізований медико-генетичний центр, центр рідкісних захворювань в один день скромно відзначив відразу дві визначні дати – 60 років від започаткування на Харківщині медико-генетичної служби та особистий ювілей її засновниці, всесвітньо відомої докторки медичних наук, професорки Олени Гречаніної, лауреатки Державної премії України, почесної громадянки міста Харкова та області, яка донедавна майже 40 років керувала медико-генетичним центром, а нині очолює кафедру акушерства, гінекології, дитячої гінекології та медичної генетики Харківського національного медуніверситету.
Я бажаю Олені Яковлівні ще нехай Господь продлить ваші роки настільки, наскільки це можливо, і настільки Він нехай вас вдохновляє на відкриття, на здобутки, на підготовку нової команди з вашим досвідом.
Дякую, дуже дякую. Вони перші почали робити безкоштовні аналізи. Вони нас настільки нам допомагають, тим діточкам, які не мають певних коштів для того, щоб зробити якийсь дуже відповідальний аналіз.
Цього дня було багато теплих зустрічей і офіційних вшанувань. Заступниця Харківського міського голови Нелі Цибульник вручила Олені Гречаніній нагрудний знак за заслуги перед містом-героєм України Харків третього ступеня. Ювілярку та колектив центру також привітали представники обласної влади, відзначили працю лікарів, науковців, лаборантів в умовах воєнного стану почесними грамотами начальника обласної військової адміністрації, а також відзнаками Департаменту охорони здоров'я.
Ця визначна подія – це символ плідної праці усього колективу. Успіхів вам, натхнення, нових звершень та скорішої перемоги. Зі святом вас!
Нагороду від Харківської обласної ради отримала генеральна директорка медико-генетичного центру, докторка медичних наук, професорка Юлія Гречаніна. До привітань ювілярів долучилися й представники Харківського національного медуніверситету, власне, де і була відкрита 60 років тому одна із перших в Україні лабораторія медичної генетики, яка пізніше переросла у медико-генетичний центр.
На кожній вченій раді нашого університету Олена Яківна завжди щось доповнює, але не для себе, а завжди для генетичного центру. І ми розуміємо, що це, знаєте, вболівання за своє діло, за свій потужний організм, який створила Олена Яківна своїми руками.
Свято двох ювілеїв з колегами розділили інші фахівці медичної галузі регіону та інших областей України. З нетерпінням чекали зустрічі зі своїм наставником лікарі-інтерни, нинішні учні професорки Олени Гречаніної.
Я завжди мріяла про те, щоб людина мала мистецтво акушерства не тільки в руках, а ще й в голові.
І от ви маєте і в голові, і в руках, і вони, мені здається, синхронні.
Ну так, дякуємо вам.
І з того, що ви робите, да, я дуже-дуже пишаюсь вами.
Да.
Не дуже цікаві лекції, дуже цікаві кейси. Завжди така стильна. Ну, вона намагається бути з нами на одній хвилі якось з молоддю.
Я з родини лікарів, і тому мені батько зазвичай казав, що це надзвичайна людина, надзвичайно кмітлива, з аналізом, синтезом. І тому я певним чином навіть очікувала цієї зустрічі, наших лекцій. Тож те, що було в реальності, перевершило мої очікування.
В першу чергу хотілося б побажати дуже міцного здоров'я, щоб ентузіазм, яким Олена Яківна викладає свою науку, він ніколи не зникав і був тільки більшим, більшим і більшим, щоб ставились нові цілі і щоб все виходило так, як було заплановано.
Цього ж дня у дворі центру на алеї хвойних висадили ювілейне дерево – молоду 14-річну голубу ялинку як символ вдячності та пам'яті, відродження та надії.
Так, це я ще у Бахмуті сам збирав насіння. Так, це я вже тут розсадив, да, вона вже тут ну, 4 роки росте. Після цих подій я переїхав сюди під Харків, в Урагані, і там вирощую те ж саме. Да, я багато по Харкову вже в це время, поки я тут вже посадив, в тому числі ось на проспекті Гагаріна алея, і показують по телебаченню сакура, алея сакура.
Навесні у дворі центру планують продовжити висаджувати свій парк. Попереду в колективу центру, до якого щороку звертається за допомогою понад 37 тисяч людей з різних куточків України і світу, багато амбітних проєктів. Галина Половик, Віктор Сіріков, Агенція новин, Громада Груп.